Вітаю, як завжди, у цій порі. Час новин на С Т С. Мене звати Юлія Єлізаренко. Про головні події вівторка, дванадцятого березня, вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Далі дивіться про наступне. Маршрутки по сім у Сумах не підтримали підвищення тарифів.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім проти.
Невиконання обіцянки міського голови Сум.
Він обіцяв нам зробити дорогу. Ну, пройшло вже п'ять років, обіцяння остались тільки обіцяння.
Раптовий турнір з волейболу серед жіночих команд.
Поспрашивали между девочек, что делаете на восьмое марта, а ничего. А ничего, давайте тогда поиграем.
Поки що по п'ять. Вартість проїзду у сумських маршрутках не змінилася. Перевізники вже не вперше вимагали підвищити тариф до семи гривень. Проте їх пропозицію члени виконкому так і не підтримали. Її порушення виявили у роботі перевізників та чому під стінами міськради блукав привид із плакатом у руках. Дивіться далі.
Привид із плакатом у руках під стінами міськради зустрічав усіх, хто йшов на засідання виконавчого комітету. Тут розглядали вартість проїзду у маршрутках, яку перевізники хотіли підвищити до семи гривень. Активісти говорять, що ці тарифи розраховані на маршрутки-примари, які на паперах є, а на дорогах немає.
Перевізник надає документацію, що він заправляє тринадцять машин, які здійснюють двадцять рейсів за день щоденно. По, по, по факту е, роботу здійснюють лише шість машин. Типу ті, ті, ті маршрутки заправлені, водію заплатили е, начебто на папері зарплату, по факту цього нічого не, не здійснюється, але в тарифі воно закладено. Тобто це такі, такі, такі так звані маршрутки-привиди, які насправді не їздять, але в тарифі вони враховані.
На недотримання графіків руху та зменшення кількості рейсів прийшли скаржитись і мешканці Добровільної, яких не влаштовує їх перевізник.
Согласно договора тринадцять машин. До цього дня, до сьогоднішнього дня виїжджало дві машини. Постійно дві машини.
І така ситуація не лише по вулиці Добровільній, а по всьому місту.
А це має бути скільки щоденно здійснено рейсів? шість тисяч. Оце здійснюється згідно дослідження Харківського інституту на вихідні вдвічі менше.
Окрім цього, знайшли ще кілька неточностей у розрахунках нового тарифу.
Закладена ціна палива у розрахунок. У одних перевізників дев'ятнадцять і два гривні за За кубічний метр, у, у інших дев'ятнадцять дев'яносто вісім. Це мається на увазі метан. Е, насправді зараз за- заправляються по п'ятнадцять гривень.
Згадали й про рівень якості послуг, які надають приватні перевізники. Більшість членів виконкому виступили проти підвищення тарифу і зробили зауваження транспортному відділу.
Другий раз нас, нам пропонують підняти ціни, але рухомий склад не змінюється. Нічого кращого не з'являється, якість залишається низькою. Чому ви приймаєте ці документи, але не зобов'язуєте перевізників дотримуватися вимог, ті, які були на конкурсі? Пройшов майже рік після конкурсу. Яка, яка ситуація зі зміною рухомого складу?
У транспортному відділі зауважили, що купувати нові машини перевізники не зобов'язані.
Слово "оновити" — це не означає, що закупити новий рухомий склад.
А, я вас зрозумів.
Це провести капітальні ремонти.
Просто змінити номери на машинах. Я також хочу, щоб це розуміли всі містяни, що, що нам обіцяють перевізники, коли кажуть оновити.
Ні, провести капітальний ремонт.
Тобто ми такі дурні всі тут. Ми всі розуміємо, що це буде нова машина, а це просто змінюється номер на машині. А машина стара.
За підвищення тарифу не проголосував жоден член виконавчого комітету. Натомість активісти підіймали питання про розірвання договорів із перевізниками. Юридично це можна зробити, якщо зафіксують три порушення договору впродовж року. По факту таких можна нарахувати ще більше. Проте чому договори не розривають, а натомість перевізники вимагають підвищити вартість їх послуг – питання до міської влади. Тетяна Корнієнко, Володимир Сурков. Новини С Т С.
Усе задля комфорту мешканців. Прибрали зупинку, приберуть ще й світлофор. Біля торгово-розважального центру «Лавина» чиновники пропонують прибрати пішохідний перехід. Обумовлюють це тим, що зупинки там вже немає, тож і перехід не потрібен. До того ж, сумчани, переходячи на той бік вулиці, йдуть по багнюці, бо там немає тротуару. Якщо ж приберуть світлофор, то й тротуар облаштовувати не доведеться.
Я не бачу ніякої потреби розміщення там світлофорного об'єкта і пішохідного переходу. Якщо все далі зліва, справа, все облаштовано набагато краще і зрозуміліше для, для людей, для пішоходів.
А ось тим, хто прогулюватиметься пішки з вулиці Харківської, аби перейти дорогу до торгово-розважального центру, необхідно буде йти до дитячої поліклініки, а потім повертатися назад. У Сумах поліцейські врятували чоловіка від самогубства. Патрулюючи вулицю Ремісничу, інспектори помітили чоловіка, який перелазив через перила мосту. У момент, коли він збирався стрибнути вниз, правоохоронцям вдалося його схопити та відвести на безпечну ділянку дороги. Після того, як чоловік заспокоївся, він пояснив патрульним, що вчинив крадіжку, але за ґрати не хоче.
За наявними базами було встановлено, що чоловік дійсно підсудний за вчинення крадіжки. Так як він знаходився в стані сильного хвилювання, на місце події було викликано лікарів, які в подальшому його доставили до Сумської психоневрологічної лікарні.
шістнадцятирічному кадету, якого підозрюють у зґвалтуванні, обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронного засобу контролю на шістдесят діб.
Оскільки підозрюваний неповнолітній, також злочин стосується статевої свободи, справа розглядалася у закритому судовому засіданні. Під домашнім арештом хлопець перебуватиме до тридцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року за місцем свого постійного проживання та навчання в одному з учбових закладів.
У Сумах на одному із підприємств на вулиці Юрія Вєтрова виготовляли вафлі в антисанітарних умовах. Під час позапланової перевірки фахівці Держпродспоживслужби виявили низку порушень, недотримання гігієнічних вимог.
Саме обладнання, сама, саме приміщення в захаращеному антисанітарному стані, наявність великої кількості ржавчини, а також великої кількості плісняви, яка знаходиться на потолку, а також все обладнання в антисанітарному брудному стані.
Крім цього, персонал працював без спецодягу та медичних книжок, а начинку для вафель замішував руками з допомогою будівельних шпателів. Відповідно до закону України, підприємство має сплатити штраф у розмірі десять мінімальних зарплат, майже сорок дві тисячі гривень. А для того, щоб продовжити виробництво солодощів, необхідно привести приміщення у належний стан. Сумчани, які живуть у п'ятиповерхівці на хіммістечку, вже понад чотири роки страждають від потопів, через які їхній будинок почав розвалюватися. Від постійної вологи вже обвалюється стіна. Чому аварійне помешкання не ремонтують, дивіться в сюжеті.
Це будинок шістдесят дев'ять на вулиці Нижній Сироватській. Він розвалюється на очах. З третього поверху падає ця цегла вже місяць. У гуртожитку проживає близько сотні сімей. Пані Валентина мешкає тут двадцять п'ять років. Впевнена, аби вчасно відремонтували водогін, всіх проблем, які є у будинку, зараз можна було б уникнути.
Почалося з того, що то спочатку оці труби прогнили, то оці труби прогнили. І воно це все по плитах, все тече вода, капає вода безкінечно, а там у нас дирки на вулицю світяться. Ми тут купаємося, стираємо.
Пані Оксана мешкає у квартирі на другому поверсі. Говорить, у ванній кімнаті постійно капає зі стелі.
У нас постійно поміж поверхами труби розривають. Тобто тут у нас було протікання, там вон видно, що забито, плесень постійно.
Без шпаклівки та з метровими плямами від потьоків. Так виглядають стіни та стеля всередині будинку.
Порушена десь е, ну, ізоляція труб, бо вода тече з труби і затікає між перекриттів, між поверхами. І тому і далі тече так, як тече до, на стіну, і стіна вже обсипається. Скоро будемо купатись на вулиці.
Зі скаргами жителі зверталися до обслуговуючих організацій. Проте ані ЖЕК, ані департамент інфраструктури, ані міська влада на звернення не відреагували.
Це ситуація стандартна, там, де везде общежитие, де люди пользуются і стиралками, і душевими, і, і що тільки не делают. То есть вместо того, чтобы сделать нормально внутри ремонт или же на, ну, гидроизоляцию, Ну, обычно ніхто цим не займається, воно обще, їм все, все равно. Згідно чотириста сімнадцятого закону утримують е, в належному і санітарному технічному стані мешканці будинку.
Олександр Журба повідомив, що цього року управління інфраструктури планує обстежити будинок, а вже потім його внесуть до титульного списку на ремонт. Маргарита Сахно та Володимир Сурков. Новини С Т С.
Далі розповімо про будні батьків, які кожного дня супроводжують своїх дітей до реабілітаційного навчального закладу. У Д Н З виховують трохи більше двохсот дітей, серед них малеча зі сколіозом, деформацією кінцівок чи Д Ц П. Втім, дістатись туди на авто або пішки нелегко. Анастасія Островкова розкаже, чому.
Христина щодня відводить свою доньку у дошкільний навчальний заклад «Посмішка», що на Лучанській, який спеціалізується на корекційно-реабілітаційній роботі. Однак дорога до закладу ще те випробування.
Ребенок с проблемой с ножками, прошу заметить, идет по этим ямам. Невозможно пройти. Власти не делают ничего. Абсолютно ничего. Это нагрузка на ножки, это просто невозможность проехать. Это нужно брать плюс пятнадцать минут, чтобы добраться с ребенком к садику.
Оставляют возле эл эс у машину и идут сюда пешком с детками, с вот этими больными детками. Они добираются минут двадцать, пока эти детки идут медленно, переставляют ножки свои. Тяжело это просто наблюдать.
Люди жаліються, асфальтного покриття там майже немає, скрізь одні ями.
Я лично, машина ехала, машина съезжает со льда в другую машину, ну просто куча Д Т П, очень многие машины застревали.
Особенно зимой, даже такси не хотело сюда ехать. Машиной застревали, все вместе здесь и толкали, и помогали. Ну, просто уже надоело ждать, уже надоело.
За зиму ні один трактор не проїхав, не прочистив дорогу. Тут було ужасне. По селам чистять дороги і наводять порядок. В городі проживаємо, немає порядку.
Як місцеві, так і батьки вихованців корекційно-реабілітаційного навчального закладу не раз били на сполох у всі можливі інстанції. Розраховували і на допомогу міського голови.
Вибирали його це в дві тисячі чотирнадцятому році, він обіцяв нам зробити дорогу. Ну, пройшло вже п'ять років, обіцяння остались тільки обіцяння.
Чому ж міський голова не виконав свою обіцянку, нам дізнатися не вдалося. За інформацією його прес-служби, він у відпустці, а на дзвінки не відповідає. В управлінні капітального будівництва та дорожнього господарства сказали, що на цей рік ремонт дороги на Лучанській не передбачений, а розпорядником коштів наразі є департамент інфраструктури. Новий виконуючий обов'язки директора виявився солідарним з очільником міста і теж протягом дня ігнорував наші дзвінки. Анастасія Островкова, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Непридатні пестициди та агрохімікати для екологічно безпечної утилізації тепер вивозитимуть за кордон. Таку постанову оприлюднив Кабінет міністрів України. Втім, всю відповідальність за фінансування замість Міністерства екології та природних ресурсів України нестимуть обласні, міські, районні ради та О Т Г.
Для вирішення зазначеного питання департаментом шостого березня направлено листи до Мінприроди з метою інформації щодо підприємств, які здійснюють роботи, ну, зазначені роботи. К сожалению, на сьогоднішній момент ні наказами, ні ліцензійними документами не обладає ні одно підприємство на території України.
Наразі на території Сумської області шукають місця для тимчасового зберігання пестицидів.
По великому рахунку міст, місту Суми можна домовитися із тим же хімпромом, з тим підприємством, яке працює на території міста, з тим, щоб воно допомогло. Чому це не вирішується? Ну, питання риторичне.
Благодійна акція «До світлого дня. Світлі вчинки» уже розпочалася. Небайдужих прохають допомогти зібрати кошти на ліки онкохворим дітям, що наразі перебувають в онкологічному відділенні Сумської обласної дитячої лікарні. Скриньки для пожертв встановлені у кожному храмі Сумської єпархії Української православної церкви. Окрім цього, плануються і благодійні ярмарки.
шостого і сьомого квітня і двадцятого і двадцять першого квітня двічі буде проведено благодійну ярмарку. Як вона проходить, також це буде так, як і попередні роки. Недільні школи представляють якраз результати дитячої творчості.
І до спортивних подій у Сумах пройшли відкриті змагання з волейболу серед жіночих команд, приурочені до свята восьмого березня. Участь у цьому турнірі взяли шість команд Сумської, Полтавської та Харківської областей. Спортсменкам у волейбольному марафоні довелося нелегко. Ігри групового етапу, півфінали і фінали – усе це відбувалося протягом одного дня. Швидко визначився лідер чемпіонату. Гості з Харкова команда «Міг», які у попередніх іграх поступилися лише одним сетом. До того ж, виграти у них зуміли наймолодші з учасниць, представниці Сумської обласної ДЮСШ. Всі інші зустрічі харків'янки виграли в суху. У фіналі вони боролися з однією з найсильніших сумських команд «Бліс», яка, незважаючи на усі зусилля, не змогла взяти жодного сету. В результаті харків'янки перші, у сумських дівчат – срібло.
Нам позвонили, мы тут же сразу откликнулись, э, приехали сразу же. Мы команда непрофессиональная, мы участвуем в чемпионате города Харькова. Ну, мы занимаем призах, но тем не менее уровень очень впечатляет на этом турнире, так как в Харькове тоже нет профессиональных команд э, по женскому волейболу. Поэтому мы любим турниры, постоянно выезжаем.
Придумали э, турнир так, оно внезапно. Э, поспрашивали между девочек, что делаете на восьмое марта, а ничего. А ничего, давайте тогда поиграем. Э, сообщили это Федерацию волейбола Сумской области, сообщили э, в О Д Ю С Ш, потому что девочки ж играют. Все нас поддержали и сказали, действительно, нечего женщинам отдыхать в этот день.
И мы все вместе собрались и организовали.
Сумський боксер-професіонал Тарас Шелестюк тріумфально повернувся на ринг. Після тривалої перерви, пов'язаної зі зміною команди, він боксував з двадцятивосьмирічним мексиканцем Мартіном Анхелем Мартінесом. Бій пройшов у Каліфорнії, С Ш А. Бронзовий призер Олімпійських ігор дві тисячі дванадцять контролював хід поєдинку, вдало пробивав захист Мартінеса та практично не дозволяв супернику контратакувати. У четвертому раунді мексиканець побував у нокдауні, але зміг продовжити бій та довести його до кінця. Це сімнадцята перемога у сімнадцятьох боях Тараса Шелестюка на професійному рингу. Таким побачили цей день журналісти телеканалу С Т С. Наша новинна редакція продовжує свою роботу. Долучайтеся і ви. Телефонуйте на гарячу лінію С Т С, якщо станете свідком надзвичайної події або маєте проблему, яку не в змозі вирішити самотужки. Ми працюємо для вас. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Залишайтесь з нами, попереду ще багато цікавого.
Зумба – найвідоміший фітнес-танець у світі. Він вважається досить ефективним для схуднення. Тренування проходять під запальну музику, тому встояти на місці вкрай складно. У Т Р Ц «Мануфактура» влаштували танцювальний захід «Спрінт Зумба Паті» від спортивного клубу «Бітон».
Ярко, весело, энергично, безопасно, похудеть можно, оздоровиться, избавиться от комплексов. В общем, здесь может танцевать не только женщина, но и мужчины, и дети, любой человек.
Зумба – це танцювальна програма, яка поєднує у собі фітнес-вправи та рухи з латиноамериканських танців.
Это кумбия, это сальса, самбо, реггетон, то есть самые разнообразные стили, и мы их все используем. То есть чем хороша зумба, что можно потанцевать сразу все. Это не одно какое-то направление, это много направлений.
Такий вид тренування чудово підійде дівчатам, яким не подобається тренування у залі, але які шалено люблять танцювати.
Зумба меняет вашу жизнь с головы просто на, переворачивает абсолютно все. Ну, это без преувеличения, это вся моя жизнь.
На захід прийшли не лише професіонали, а й новачки. Ольга займається зумбою півроку.
Я не дуже правильно вмію танцювати, але вирішила прийти на цей захід, щоб покращити свої вміння. В зумбі мені подобаються їхні різкі рухи та їхній запальний настрій під час танцю.
Захід тривав близько двох годин. Участь у ньому взяли близько півсотні сумчанок.